Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук. Вітаю! Європейський банк реконструкції та розвитку надає двадцять п'ять мільйонів євро на підтримку аграрного бізнесу в Україні та забезпечення глобальної продовольчої безпеки. Кошти надають під гарантії Королівства Нідерландів. Про таке рішення повідомили у прес-службі самого банку. двадцять п'ять мільйонів євро направлять на підтримку приватних компаній, що працюють у критичних галузях, пов'язаних з аграрною сферою. Наприклад, фермерство чи переробка харчових продуктів, транспортування чи імпорт. НАБУ і САП затримали мера Рені Ігоря Плехова та депутата місцевої ради за підозрою у отриманні хабаря у п'ятдесят тисяч доларів. За інформацією правоохоронців, посадовці зажадали сто тисяч доларів за сприяння у вирішенні питання про виділення земельної ділянки в оренду під складські приміщення. Проте під час одержання першого траншу від загальної суми їх викрили. Ес бе у затримали російського агента, який наводив ворожі ракети на енергооб'єкти Одеси. За даними слідства, зрадником виявився місцевий житель, якого після двадцять четвертого лютого завербувала еф ес бе. Для збору розвідданих він виїжджав до різних районів Одеси та передмістя, де фотографував та знімав об'єкти критичної інфраструктури та бойові позиції систем пе пе о. Інформацію чоловік зберігав на флешці, яку планував передати представнику російської спецслужби. За виконання завдань він розраховував отримати від ворога до сімдесяти тисяч гривень щомісяця. Поліцейські викрили чергового помічника ухилянтів. п'ятдесятирічний уродженець прикордонного села Великоплоське Роздільнянського району допомагав чоловікам призовного віку перетинати кордон з Молдовою, оскільки добре орієнтувався на місцевості. Шукати клієнтів йому допомагала людина, з якою він налагодив зв'язок в інтернеті. Затримали чоловіка, коли він допомагав жителю Кривого Рогу дістатися сусідньої країни, оминаючи пункт пропуску. Тепер затриманому загрожує від п'яти до семи років за ґратами. Україна у лютому отримає десять тисяч терміналів Starlink. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Їх передасть нам Німеччина. Також нагадаю, що Україна отримала від Польщі партію з восьми тисяч терміналів Starlink. Їх використають для забезпечення зв'язку в пунктах незламності. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.